Найгарячішою точкою на Маріупольському напрямку залишається Комінтернове. Бойовики звідти ведуть провокації. За інформацією розвідників, противник уже облаштувався в селі, просто в людських хатах. На подвір'ях маскують техніку і привозять під конвоєм ОБСЄ. Минула ніч обійшлася без стрілянини, а от напередодні на українських позиціях біля Комінтернового було гаряче. Оксана Муляр розповість.
Крайній блокпост української армії. Отам, за деревами, уже Комінтернове. Раніше цією дорогою можна було вільно проїхати, однак зараз там уже бойовики. Українські вояки прийшли сюди того ж дня, коли сепаратисти зайняли Комінтернове. Треба було одразу закрити їм прохід у тил.
Сегодня пока еще не было гостей.
Боєць Анатолій пильнує підходи до опорного пункту. Поки що свого кулемета Валєру прикриває дощовиком.
Во-первых, и как маскировка идет. От непогоды укрываем.
Розвідувальні групи у полі добре видно в бінокль. Вдень вони ненадовго виходять і одразу ховаються, та вночі починають діяти.
В суботу була стрільба. Зенітні установки, розривні патрони. Долітали до нас і вже в воздухі розривалися. Ну, а так ПКМ, ну і автомати. Все свистіло, все, ну, чутно було добре, що стріляли зі стрілкового. Коли ми почали отмашку давати, то вони почали стріляти з ЗУшок.
Тревожащий на протяжении всего вечера. Ну, это, в принципе, больше для терзания нервов личного состава. Своей цели противник не достигает. Поражение не производится, подразделение не выбивается из боевого ритма.
Тож удень хлопці мають час на облаштування опорного пункту. На цьому місці раніше військових не було, тож починати треба фактично з нуля.
Викопали бліндажа, бо у нас кухня. Поставимо там плиту, перекриємо.
Поки ж готують їсти просто в лісосмузі.
Волонтери дали нам борщів, варимо борщів, отак, суп музичний гороховий.
Бараболя справжня екологічно чиста. Добре. Цибуля може містити певний процент жіночих сліз. Любов та душевне тепло. Волонтери привезли і новорічну ялинку. Скоро у вояків дійдуть руки і до облаштування спального бліндажа. І вже придивляються до домашніх улюбленців. До них вже приходив собака.
Приходить до нас в гості. Ми тільки приїхали, вона вчора на другий день прийшла, от буквально позавчора. Вони йшли, собака загавкав, і вони почали стріляти в нашу сторону.
Із Донеччини Оксана Муляр, Сергій Кисельов, Ігор Камінський, ТСН 1+1.